Вас. Будьте добрі, завжди щирі. Мамі і тату помагайте, менших себе не чіпайте. Вчителям у поміч будьте і мене ви не забудьте. Швидко мчиться час у літ, знов я прийду через рік. На велике світле свято з Миколаєм вас, малята!
Щоб Миколай Чудотворець на ваш поріг купу доларів приніс. Хай перетворить щедрий гном ваш холодильник у гастроном. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком нам.
Дякуємо тобі щиро, святий Миколай, що приніс ти сьогодні втіху для рідного краю.
Владико Отче, життя земного, охорони діток від всього злого.
Будьте ласкаві, завжди щирі, живіть у злагоді і мирі. Шануйте батька й матір рідну, сійте добро для України. Через усе життя несіть мій заповіт. Робіть добро, хай його вчує цілий світ.